Вітаю, шановні представники органів місцевого самоврядування. Мене звати Леся Федченко, я консультантка програми «Добре». Цей відеоурок присвячений питанням структури органів місцевого самоврядування, зокрема порядку внесення змін до неї. Зважаючи на те, що зараз закінчується бюджетний рік і ми чекаємо початку нового бюджетного року, у багатьох органів місцевого самоврядування виникають питання, як внести зміни до структури, ввести чи вивести певні посади, утворити якісь нові підрозділи, відділи, управління, сектори і таке інше. Про це сьогодні і будемо говорити. І на початку згадаємо законодавчу базу, яка нам потрібна для вирішення питань, зокрема структури та внесення змін до неї. Перш за все, це закон України про місцеве самоврядування в Україні, який визначає повноваження органів місцевого самоврядування, зокрема також і з питань визначення своєї структури, чисельності працівників органів місцевого самоврядування та штату працівників. Також знадобиться закон України про правовий режим воєнного стану, який передбачає певні особливості регулювання цих питань у разі, якщо на території відповідної територіальної громади утворено військову адміністрацію населеного пункту. Наступний закон, який знадобиться при вирішенні питань структури та внесення змін до неї, це закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який визначає певні особливості врегулювання певних питань трудових відносин між працівником та роботодавцем у період дії воєнного стану. І також знадобиться певні статті Кодексу законів про працю України, які визначають порядок регулювання питання, наприклад, вивільнення працівників, зміни істотних умов праці і таке інше. Отже, сьогодні говоримо про законодавче підґрунтя визначення структури та штатів в органах місцевого самоврядування, внесення змін. Також говоритимемо про алгоритм дій про внесення змін до структури для органів місцевого самоврядування, де не утворено військові адміністрації населених пунктів, тобто органи місцевого самоврядування самостійно здійснюють свої повноваження. Також розглянемо алгоритм дії внесення змін до структури для органів місцевого самоврядування, де утворені військові адміністрації населених пунктів і відповідні повноваження передані начальнику відповідної військової адміністрації. І звернемо також увагу на особливості процедури попередження працівників про зміни істотних умов праці під час дії воєнного стану, вивільнення працівників, звільнення і таке інше.
Щодо законодавчого підґрунтя структури та штатів в органах місцевого самоврядування. Відповідно до 10 статті Закону про місцеве самоврядування, чисельність працівників органів місцевого самоврядування встановлюється відповідною радою. Відповідні питання щодо затвердження за пропозицією сільського, селищного, міського голови структури виконавчих органів, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів, витрат на утримання віднесено статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування України до виключної компетенції сільських, селищних, міських рад, тобто тільки рада уповноважена приймати відповідні рішення за пропозицією відповідного голови. Також стаття 54 Закону України про місцеве самоврядування України надає повноваження сільським, селищним, міським радам у межах затверджених нею структури та штатів щодо створення відділів, управлінь та інших виконавчих органів для здійснення повноважень, що належать до відання виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Розглянемо алгоритм дій щодо внесення змін до структури для органів місцевого самоврядування, які самостійно здійснюють свої повноваження, де не утворені військові адміністрації населених пунктів. Отже, коли виникає така потреба у внесенні змін до структури, зацікавлені у такому внесенні змін відділи чи посадові особи готують свої пропозиції щодо введення, виведення посади, утворення чи ліквідації якогось структурного підрозділу, сектору, відділу, таке інше. Ці пропозиції надходять на розгляд керівника органу місцевого самоврядування, відповідного сільського, селищного, міського голови, який розглядає такі пропозиції, скеровує вивчити питання щодо обрахунку коштів місцевого бюджету, необхідних для впровадження таких змін. Ми ж розуміємо, що будь-які зміни, вони потребують коштів з бюджету. Чи це буде утворення якогось нового підрозділу і обрахунок необхідних коштів на оплату праці його майбутніх працівників, чи це витрати, пов'язані зі звільненням працівників і виплати відповідних платежів цим звільненим працівникам. Далі, у разі прийняття керівником органу місцевого самоврядування рішення щодо доцільності внесення таких змін, узгодження фінансових питань щодо коштів бюджету, які потрібно на впровадження цих змін, Готується проект рішення Ради для розгляду на сесії Ради. Це питання розглядається в профільній постійній комісії і в постійній комісії з питань бюджету, що стосується фінансування цих витрат, і після чого вноситься на розгляд пленарного засідання Ради, і Рада розглядає відповідний проект рішення. У разі затвердження Радою відповідних змін, тільки після цього, після набрання чинності рішенням Ради, починається процес виконання цього рішення і впровадження його в життя. І які ж у нас особливості діяльності органів місцевого самоврядування при утворенні на території територіальної громади військової адміністрації населеного пункту? І відповідно до частини 2 статті 10 Закону про правовий режим воєнного стану, у разі утворення військової адміністрації населеного пункту Верховна Рада України за пропозицією президента може прийняти рішення про те, що у період дії воєнного стану та 30 днів після його припинення чи скасування начальник військової адміністрації, крім повноважень, віднесених до його компетенції закону про правовий режим воєнного стану, може здійснювати повноваження сільської, селищної, міської ради, її виконавчого комітету та сільського, селищного, міського голови. Тобто фактично в одній особі у нас зосереджуються повноваження і ради, і її виконавчого комітету, і відповідного голови. Також начальник військової адміністрації може затвердити тимчасову структуру виконавчих органів сільської, селищної, міської ради. І в такому випадку для працівників, посади яких не включені до такої тимчасової структури, оголошується простій або здійснюється їх переведення на рівнозначну або нижчу посаду. І у таких випадках також закон передбачає, що апарат сільської, селищної, міської ради, виконавчого комітету, інші виконавчі органи, комунальні підприємства, установи та організації відповідної громади підпорядковуються начальнику відповідної військової адміністрації, ну, також, зрозуміло, у разі, якщо йому передані такі повноваження Верховною Радою України. Отже, який алгоритм дій внесення змін до структури у разі, якщо на території відповідної громади утворено військову адміністрацію населеного пункту? Будуть певні особливості. Так само зацікавлені у внесенні змін відділи чи посадові особи готують свої пропозиції щодо введення, виведення посади, утворення чи ліквідації певних структурних підрозділів тощо. Ці пропозиції надходять на розгляд начальника військової адміністрації населеного пункту, розглядаються ним, так само здійснюється обрахунок необхідних коштів бюджету для впровадження цих змін, доцільність обговорюється, таке інше. І у цьому випадку якраз начальник військової адміністрації населеного пункту здійснює повноваження відповідного голови, коли розглядає ці пропозиції змін до структури.
У разі прийняття начальником військової адміністрації населеного пункту рішення щодо доцільності внесення змін до структури, узгодження всіх фінансових питань, готується проєкт розпорядження чи наказу начальника військової адміністрації населеного пункту про внесення змін безпосередньо до структури. І в цьому вже випадку начальник військової адміністрації населеного пункту буде здійснювати повноваження відповідної ради одноособово, так як йому передані такі повноваження Верховною Радою. І у разі затвердження начальником військової адміністрації цих змін починається процес виконання цього рішення і впровадження відповідних змін. На що ж треба звернути увагу при реалізації вже прийнятих змін до структури, чи то у випадку, коли орган місцевого самоврядування самостійно здійснює свої повноваження, чи у разі, коли ці повноваження здійснюються одноособово начальником відповідної військової адміністрації. Тут, перш за все, треба звернути увагу на закон 2136 про особливості трудових відносин під час воєнного стану, який визначає певні особливості при вирішенні окремих питань. Це, зокрема, стосується зміни істотних умов праці працівників. Закон 2136, а саме стаття 3, частина 2 цієї статті визначають, що у період дії воєнного стану повідомлення працівника про зміну істотних умов праці та зміни оплати праці, передбачених статтею 32 та 103 Кодексу законів про працю, здійснюється не пізніше, як до запровадження таких умов. Що це означає? Це означає, що зміни істотних умов праці, що таке істотні умови праці? Це системи і розміри оплати праці, пільги, режим роботи, встановлення або скасування неповного робочого часу, суміщення професій, зміна розрядів, найменування посад і будь-які інші зміни істотних умов, тобто цей перелік не є виключним. Мається на увазі перелік, який міститься у частині 3 статті 32 Кодексу законів про працю. За загальним правилом Кодексу законів про працю, працівник має бути повідомлений про такі зміни не пізніше, ніж за 2 місяці до їх впровадження. Але у період дії воєнного стану ми застосовуємо норму статті 3 закону 2136 і повідомляємо працівника про такі зміни не пізніше, як до запровадження таких умов. Коротше кажучи, це може бути так: якщо ми з 1 грудня, наприклад, плануємо зміни істотних умов праці конкретного працівника, то ми можемо його попередити в останній робочий день, який передує 1 грудня, і це не буде порушенням, тобто не треба повідомляти під час дії воєнного стану за 2 місяці.
Що стосується статті 103 Кодексу законів про працю, вона визначає, що про нові або зміну діючих умов оплати праці в бік погіршення, тобто мається на увазі тільки, тільки в бік погіршення, якщо в бік покращення, ця норма не застосовується взагалі, роботодавець повинен повідомити працівника не пізніше, як за 2 місяці до їх запровадження або зміни. Тобто в період дії воєнного стану ця 103 стаття також не застосовується, і це правило не діє в період дії воєнного стану. Звертаю вашу увагу, що якщо виникає необхідність вивільнення працівників у зв'язку з тим, що ви виводите зі структури певну посаду або скорочуєте певні відділи, сектори, інші структурні підрозділи, якщо є така необхідність, порядок вивільнення працівників, передбачений статтею 49 прим. 2 Кодексу законів про працю, у період воєнного стану є незмінним, тобто немає особливостей порядку вивільнення працівників. І в такому випадку ви маєте пройти процедуру повністю, не зважаючи на воєнний стан. Що мається на увазі? Яка процедура вивільнення працівників? Процедура передбачає, що про наступне вивільнення працівників персонально необхідно попередити не пізніше, ніж за 2 місяці. У випадку, якщо відбуваються зміни в організації виробництва і праці, враховується переважне право на залишення на роботі, передбачене законодавством, мається на увазі окрема стаття Кодексу законів про працю, яка передбачає переважне право і порядок його застосування при вирішенні питання вивільнення працівників. Стаття 49 прим. 2 також визначає, що одночасно з попередженням про звільнення у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці, а це мається на увазі пункт 1 статті 40 Кодексу законів про працю, працівнику обов'язково пропонується інша робота на тому самому підприємстві, в установі організації чи на іншу. І тільки при відсутності іншої роботи за відповідною професією чи спеціальністю, а також у разі, якщо працівник відмовляється від такої пропозиції переведення на іншу роботу, то працівник вже на власний розсуд може звернутися за допомогою до Державної служби зайнятості або працевлаштовуватися самостійно, вирішувати питання працевлаштування самостійно. Отже, при вирішенні питань, що стосується вивільнення працівників, а саме це звільнення працівників з ініціативи роботодавця, необхідно зважати на те, що порядок вивільнення він у період дії воєнного стану не змінюється, і процедура має бути дотримана, щоб упередити оскарження ваших рішень про вивільнення і відповідні компенсації для працівників. Я дякую за увагу. Якщо виникнуть додаткові запитання, будь ласка, звертайтеся.